Цієї ночі росіяни обстріляли Нікополь Дніпропетровської області. За даними голови О В А, окупанти тричі накривали місто з градів, пошкоджено кілька будинків, об'єкт соціальної інфраструктури та лінії електропередач. Люди під час ударів не постраждали. Обстрілювали і територію Херсонської області. Як пише очільник регіону, за минулу добу окупанти атакували Херсонщину сорок один раз. Пошкоджено житлові будинки, троє людей поранено. Нова ракетна атака росіян може бути на православне Різдво. Про це повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Військові допускають, що армія Р Ф забрала з Чорного моря ракетоносії, аби підготувати масовану атаку. Українців закликали бути обережними та не нехтувати сигналами повітряної тривоги. С Ш А найближчим часом оголосять про новий пакет військової допомоги Україні. Про це на брифінгу повідомив представник Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. До пакету можуть увійти додаткові установки ер зе ес ве «Хаймарс». Норвегія передала Україні десять тисяч артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. За словами міністра оборони країни-партнера, Збройним силам України продовжуватимуть надавати необхідну військову допомогу. Естонія опрацьовує механізм передачі Україні заморожених сімнадцяти мільярдів євро російських активів. Про це заявив глава Естонського міністерства закордонних справ. В який термін можуть бути передані кошти, невідомо.